Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Цього ранку мені є вам дещо показати в моєму рукодільному щоденнику, бо на цьому тижні я не робила якихось таких грандіозних відкриттів. Я таки ще не дошила гарбузики, я не дошила льовіка, але в мене був фініш, в мене були непогані просування і в мене навіть був старт. От, тобто нам є на що подивитися, сподіваюся. Тож беріть каву, вмощуйтесь зручненько і давайте дивитися, що ж я не вишивала. По-перше, я продовжую мої пригоди з бісерними кульками від Tela Artis. Нагадаю, в мене ще дві такі, я їх не стала тягнути в кадр, бо зберігаю трішки інтригу. Я обшила їх по краю, щоб збирати. Тут треба було зробити таке обшивку по всіх кульках. О, це таки зайняло трохи часу. От бачите, воно, ну, по звороту видно. От. Ну, бекстічем обшила. Обшила бекстічем, щоб зшивати, як по принципу біскарню. Для цього я використовувала нитки Titan 60 у два складення. Але я зніму про це окреме відео, розповім там детально саме про кулі, тож поговоримо там більш детально, я там покажу всі матеріали, покажу, розкажу, скільки йде на кулю, покажу там, як я їх буду зшивати, коли зшиватиму. <laughs> Сподіваюсь, можливо, це буде сьогодні, але дуже така погода, що хочеться спати, не знаю, чи зшию, чи ні. Коротше, коли зшию, покажу вам окреме відео. І ще в мене цього тижня був ще один бісерний процес. Ось такий святий Михайло. Це святий архістратиг Михаїл по картині Охапкіна за заготовкою Вірени. Я перейшла тут до вишивання крила. О, зараз таке воно розфокусоване, бачите, як красиво зливається. От, якщо ми трішки сфокусуємось, ми побачимо, що в цьому крилі у нас є 4 відтінки бісеру. Ну, по-перше, це білий такий перлистий, по-друге, сірий перлистий, а потім дуже цікаве поєднання. Такий темно-сірий, він схожий на такі, знаєте, гематитові бусини, такі, знаєте, як, можливо, ви бачили, браслетики такі з гематиту, тільки світлі. От. А другий – це сірий матовий. Він за відтінком подібний до сірого перлистого, але він матовий і непрозорий. От така фактура цікава. І от коли так здалеку дивишся, це надає об'єм крилам і дуже гарно виглядає. Ну і про згиби на тканині, на те, що мені дуже подобається поєднання, яке мені підібрали для тканини, я вже казала. І зараз, коли я перейшла до крила, мене дуже інтригує робота з цією заготовкою, з цим підбором. Нагадаю, я купувала це в магазині «Мережка Львів», і мені там одразу підібрали бісер на всю роботу. І сподіваюсь, що коли я зашию оце все крило, і тут у нас багато зашивки цього крила, воно виглядатиме дуже цікаво. От, саме через ці поєднання перлистого і матового. І, ну, зашивається прикольно, зашивається легко, заготовка сама така цупка, тут класний такий товстий флизелін підклеєно. А якби ще в мене була моя рама і станочок, було б взагалі ідеально для вишивання цієї роботи. Але, на жаль, рама в мене зараз не тут, не зі мною. То я вишиваю на руках, але на руках теж нічого вишивати. От. Я думаю, що я піду тут далі на крило, можливо, саме крило вишию, а можливо, буду заходити сюди на, ну, також на одяг. І, о, де моя? Кликаємо на допомогу русалочку. Можливо, я повишиваю саме крило, от сюди піду, а можливо, я буду вишивати отак от. Тобто крило і одяг. І я вже подумала, що я хочу відшити і друге крило отак. Нимба я лишу на потім. От, і хочу спробувати отут от на вороті повишивати. Але це, ну, віддалена перспектива. Я думаю, що наступним піде отут крило і одяг. От. Бачите, здалеку. Воно прямо як аж проситься, як виділяється з картини. Дуже мені подобається цей підбір. Так, що я ще можу вам показати? Ще я вам можу показати свої традиційні жолуді. Я почала п'ятий, нагадаю, це в мене жолуді, просто за орнаментами з інтернету. Чому жолуді? Бо оформлюватись буде в жолуді. Я почала п'ятий, але, на жаль, цього тижня я його не завершила, хоча б мала, бо я так підрахувала, щоб завершити це все до кінця осені, мені треба по одній схемці на тиждень вишивати. І тут мені лишилося близько 400 хрестиків. Можливо, сьогодні довишиваю, не знаю, подивимось, як в мене буде натхнення на ці жолуді. Вони не складні, вони, так знаєте, проміж справами вишиваються, але цього тижня в мене були деякі там домашні справи, деякі справи по роботі, тож на жолуді часу небагато лишилося. До речі, мабуть, той час, що я зазвичай використовую на жолуді, цього тижня в мене пішов на розмітку Мамая.
Я таки хочу її доробити. І дуже-дуже хочу розібрати нитки під нього, щоб вже приступати до якогось більш солідного відшиву, а не от одною ніточкою 60 хрестиків. Так, покажу ще оцю роботу. Якщо ви пам'ятаєте, то на початку осені я взялася до цих грибів. Це буде такі 4 схемки невеликі з журналу «Всьо рукоділії». Я зараз вставлю картинку, як це виглядатиме. От, перші гриби я вже відшила, і я так гадаю, що, напевно, цієї осені я їх не закінчу, але тут нічого тут не страшне. Я тут трішки повишивала ще одну картинку. Це буде оці рожеві грибочки. От казали мені, на що це схоже, але я знову забула. От, можливо, я їх таки дошию цієї осені, а можливо, я буду ще взимку їх продовжувати, подивимось. Ну, скоріше за все, я ото другу пару, другу, не пару, тут кілька грибів, як їх назвати, другу полянку з грибами я дошию, от, а інші дві лишаться на наступну осінь, можливо, бо я ще сподіваюся дошити гарбузи. Мені ж треба якийсь осінній процес. Так, а чому, можливо, я не буду їх вишивати взимку, скоро, дуже скоро я вам покажу. Але, по-перше, я вам покажу мій фініш. Нагадую, це в нас Карлуша і Каркуша. І це в них такі, знаєте, збори викрадачів кларнетів та коралів, <laughs> як я це назвала. От, я завершила цю гарну парочку, дошила їх, зробила їм бекстіч. Бекстіч тут не складний, я фактично за вечір зробила його на обох дизайнах, і вийшло дуже симпатично. Це якісь безкоштовні дизайни. От, не пам'ятаю навіть, де я їх взяла, ну, в яких, мабуть, групах, чатах десь таке. От, я трішки змінила оцю кухлю для Карлуші. Вона була більш така, ну, світла, більш бежева, така, можливо, біла. От, але я вирішила, що великому босу треба золотий кухоль. От, ну, дівчина модна в нас вийшла, бачите, такі вії в неї гарні, ну, корона, само собою. Бекстіч не складний виявився. Це в мене 16-й каунт, вишилося, ну, не скажу, що прямо миттєво, прямо так без, але без страждань, без якоїсь напруги, дуже цікаво вишивалося. І я ще не вирішила, як я їх оформлюватиму, тобто в один пінкіпчик чи в два. Схиляюся до двох.
Але все одно в мене нема фетру, в мене нема чим їх зараз оздоблювати, тож вони поки що полежать. Але перейдемо до найцікавішого. Я вам обіцяла показати старт, <laughs> який я не то щоб не планувала, але, знаєте, це був ще один спонтанний старт цього року. Ну, Карлуша з Каркушею були спонтанним стартом. От, зараз я вам ставлю картинку. Це схема з трьома котиками від дизайнера, від, можливо сказати, торгової марки дизайнера. Називається дизайнер Творче Кубельце. От, я вам лишу посилання на Інстаграм, можете там подивитися, в неї дуже багато різних цікавих котиків. Котиків, песиків, вона робить, знаєте, коли людина щиро любить котиків, то воно помітно. Ці всі котики наче живі. І мої ці три котики будуть на отакій темно-синій тканині. Це шматок тканини Онікс українського виробництва. Я навіть, знаєте, її ще не підрубила, я таки вдягнула її в п'яльця, от Карлушу з Каркушею закінчила, зняла і тут же зробила розмітку. От, бо, ну, без розмітки такий. Я не стала робити вертикальну і горизонтальну розмітку, бо тут нескладна схема, я сподіваюся, що я з нею впораюся без розмітки. Але розмітку по периметру я зробила, ну, щоб намітити, де десяточки, де п'ятидесяточки, який буде розмір картинки. Вона невелика, вона, здається, тут 20... Скільки тут? Ну, здається, близько 25 тут в ширину. Я потім, як дошию, можливо, розповім. От. Але мені треба, знаєте що, мені треба буде попідбирати нитки, бо я, як завжди, вишиваю переводом в ПНК. Ну, я відшила чорне, бо для чорного тут ніякого підбору робити не треба. Це верхній котик, він буде чорний з білим. От. Можливо, я, якщо знайду зараз в себе потрібні сірі нитки, я навіть цього котика вишию. І в мене є задум додати йому на мордочку, там, де є біле, можливо, додам їм пухнастої ниточки. В мене є тоненька ниточка від Ріоліса, ну, вона подібна до, як воно, Rainbow Gallery чи що, до Віспера оцього. О, до Віспера вона подібна. Я їх порівнювала, як вишивати Віспером і як вишивати ниткою Ріоліс, воно фактично ідентичне. От, можливо, я ще знайду, десь в мене вдома був кід мохер.
Є така в мене задумка, але я подумаю, бо знаєте, чого в мене є сумніви, бо тут є, воно ж темне, темна тканина. І якщо я буду вишивати на неї чимось ворсистим, то воно буде ворсисте і там, де йому не треба бути ворсистою. Тобто я вишию йому мордочку, <laughs> а ворсина буде не тільки на мордочці. От, бо зараз я коли вишиваю, ну тут не видно, я постійно вибираю звідси котячу шерсть. От. І взагалі в мене зараз майже всі дизайни, які я вишиваю, в них зашивається котяча шерсть. Кошка гладка, тобто вона не пухнаста, це не сибірка, це не персидська кошенятка, а звичайна гладка, вона, ну, в неї порода руська голубая, я її називаю антируська синя. От, але то таке, знаєте, наче шерсті в неї нема, наче я її вичісую, але постійно як вишиваю, то бачу шерсть. Тому я не знаю, чи буду я тут додавати мохнату нитку, але ідея така є. Можливо, спробую десь отут в куточку. Якщо сподобається, то додам. Але котики гарні, і вони, знаєте, вони мені нагадують оту прикольну фотку з мема, коли Наташа ми все уронили. <laughs> А ці не уронили. Вони принесли. Якщо ви побачили, в них такі будуть шарики. От. Це котики, які прийшли прикрашати ялинку. Вони дуже милі і, сподіваюсь, я їх цієї зими таки повишиваю, якщо нитки знайдуться. Я зараз, можливо, зніму їх з п'ялиць, бо є в мене сумнів, що ця тканинка буде на п'яльцях отут от затиратися. Можливо, першого відшию, там, якщо сірий знайду, а потім на деякий час я зніму і, можливо, я їх на снапах вишиватиму, я ще подивлюся. Хоча зараз отак от вони на ці п'яльця, вони гарно натягнулися по всій ширині. Тут, я думаю, що ну, верхній котик точно можна відшити, можливо, тут і другий влізе, він десь отут буде. От, а на третього вже якось там переставлятиму п'яльця. Мені шалено не вистачає труханів на п'яльця, тобто цю, як би сказати, прикривання цього всього. Але, ну, знаєте, я таки підколола, тут краї, краям нічого не зробиться такого. Якщо будуть сипатися, я їх таки підроблю. От, можливо, треба це зробити. Я, знаєте, що не підробила, бо тут заправка така невелика. Може, я так трішки його перетягну і дуже-дуже такий маленький зроблю краєчок. Подивимось, коротше. Але котиків мені дуже кортіло почати. От. В мене є ще дві схеми, які мені дуже хочеться почати. От, обидві вони новорічні.
Але поки що я себе стримую. Можливо, наступного місяця я почну одну з них. От. І в мене є там вже, знаєте, в мене вже є ідея, як я їх буду оформлювати, але я їх не то, що не вишила, я їх ще навіть не почала. А, до речі, до котиків в мене немає ідеї, як їх оформити. <laughs> От, але дуже хотілося почати. Що стосується оцих красунчиків, я не жалкую, що я так вибилася з планів і їх вишила, бо, знаєте, якби я не вишивала оце, я б вже давно закінчила гарбузи. Ну, тут небагато по хрестикам, але в мене пішов час на те, щоб поробити бек більше, ніж я би вишивала хрестики, і я би весь цей час могла б пустити на гарбузи. Я зараз думаю, може мені і кулі бісерні трішки відкласти, а зосередитися на гарбузах, бо гарбузи осінні. От, такі сумніви трішки я маю. Можливо, гарбузи підуть швидше, ніж я очікую. На гарбузах, нагадаю, там 7,5 тисяч хрестиків лишилося. Всього лише. Якщо вишивати по тисячі в день, <laughs> але я не вмію вишивати по тисячі в день, це мені треба півдня просидіти. От, а в мене ще є робота і справи, і сад треба прискати, і все таке. Ой, що я вам скажу, коротше кажучи, життя в приватному будинку, воно таке потребує зусиль. Добре, поспілкувалися ми з вами зранечку. Нагадую, що в мене було цього тижня. Отак от. І мій Михайлик. І трішечки навіть бісерна куля тут полежить у куточку. Ой, ну знову, знову, знову воно О, отак от. Цю красу вам показала. Дякую вам, хто додивився це відео. Хто підписався, вам окрема подяка в окрему корзиночку. І не забудьте поставити лайк. І напишіть мені, чи бувають у вас такі спонтанні старти, <laughs> як у мене з котиками. От, я думаю, що багато хто, особливо ті, хто купують маленькі набори різні, там на пластиковій канві та різні, типу Wonderland Crafts або таке інше, то, можливо, ви таке практикуєте. Я знаю, що багато хто Mill Hill використовує у цій якості маленьких таких спонтанних стартів. А у мене, знаєте, от будуть такі невеличкі схемки. Гарного вам дня, гарної вам неділі і продуктивного наступного тижня. Сподіваюсь, побачимось.